Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 14 серпня і поговоримо, звісно, про зустріч, яка повинна відбутися завтра на Алясці між Трампом і Путіним. Підготовка йде повним ходом і є кілька цікавих новин, які, власне, дозволять нам зробити вже зараз висновки, чим ця зустріч може закінчитися. Але перед тим, як перейдемо до теми, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, про репост, про коментарі. Це дуже важливо зараз для YouTube, спонсорства і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, вчора відбулася розмова між Трампом, європейськими лідерами і президентом України. Її організатором виступив, власне, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він, ну, по суті, організував ці онлайн-переговори, з якою метою? Щоб донести до президента Сполучених Штатів позицію Європейського Союзу і України. Трамп пізніше прокоментував цю зустріч, сказав, що вона пройшла дуже-дуже добре, дуже-дуже дружня була і взагалі оцінив на десятку фактично те, що там відбулося. Ну і крім того, він, виступаючи на прес-конференції імпровізованій, віддав відповідь журналістам на питання про те, що буде, якщо Росія не захоче підписувати, ну, фактично, якусь там угоду про припинення вогню або оголошувати про повне припинення вогню. Трамп сказав, що вона зіткнеться обов'язково з дуже, дуже важкими наслідками. Ну, він не уточнив, скажімо, що це будуть за наслідки, але мається на увазі, скоріш за все, запровадження оцих вторинних санкцій, мит, тарифів проти тих країн, які торгують з Росією, можливо, якісь додаткові санкції проти Російської Федерації. У Сполучених Штатів є для цього можливість, причому можливість дуже серйозна. Ну і багато інших додаткових якихось речей, які, направду, президент Сполучених Штатів може зробити. Трамп також сказав журналістам, що він був би дуже гордим, якби зміг завершити війну, оскільки за останні 6 місяців він закінчив, виявляється, 5 конфліктів і витратив мільярди доларів на оборону. От він хоче поставити крапку в російсько-українській війні і буде все робити для того, щоб переконати в цьому Путіна. Попри такі оптимістичні достатньо оцінки, які прозвучали зі сторони Трампа щодо зустрічі з європейцями і Зеленським, все ж таки західні, в тому числі експерти, вказують на те, що з одного боку дійсно ініціатива Мерца мала позитивний результат, з іншого боку, не слід забувати, що у Трампа позиції дуже швидко змінюються, і вони відображають те, що він нещодавно почув. Тобто по суті, завдання зараз зводиться до того, щоб до п'ятниці, власне, Трамп зберіг в голові те, про що він говорив з європейськими лідерами, і ніхто йому новий ну, не прийшов, щось не нашепотів на вуха, і він свою позицію поміняв. На жаль, такі люди в оточенні Трампа є, начебто зустрічей з ними в нього не планується, але той же Віткофф може потенційно таке зробити. А Віткофф має прямий контакт з Дмитрієвим, про нього трошки пізніше окремо. І, відповідно, все ж таки загроза того, що хтось Трампу скаже щось трохи інше, не те, що було на перемовинах з європейцями, вона, ну, існує. З іншого боку, Трамп начебто не збирається нікуди їхати, ну, крім того, що він поїде на Аляску. В нього начебто не заплановані якісь там зустрічі з якимись людьми, які не входять в його традиційне коло спілкування, і начебто ніхто з його команди не збирається нікуди їхати і окремо ще там зустрічатися з росіянами. Тобто є імовірність, що оті пункти або принципи, про які говорив Зеленський, які були узгоджені на зустрічі з європейцями, вони в голові Трампа доживуть до п'ятниці. Ну, мається на увазі те, що обговорення України можливо лише за її участю, передбачається тристоронній формат потім перемовин, негайне припинення вогню, надійні гарантії безпеки, відсутність права вето зі сторони Російської Федерації на європейську євроатлантичну перспективу України, ну і поєднання переговорів з тиском, там, посиленням санкцій і так далі. Тобто, в принципі, це непогані принципи, вибачте за тавтологію, але воно так, ну, є. І якщо Трамп, ну, хоча б якось буде їх використовувати в своєму спілкуванні з Путіним, це буде позитивний сигнал і взагалі позитивна історія для України. Ключове питання, чи буде він це робити. Ну, від цього ми нікуди не подінемося. Таке питання залишається відкритим, і як з ним буде, поки сказати достатньо складно. Водночас стало вже більш трошки відомо, як саме буде відбуватися зустріч. Вона запланована на 15 серпня на 22 годину 30 хвилин за Києвом. Спочатку буде бесіда тет-а-тет у присутності перекладачів. Потім, начебто, там планується сніданок, і після сніданку буде зустріч за участю делегації у форматі 5 на 5. Ну, а за підсумками перемовин запланована прес-конференція Путіна і Трампа. Звісно, все це може помінятися. Чому? Тому що, ну, по-перше, це Трамп, по-друге, іноді бувають зміни, тому що я хочу нагадати, що під час візиту Зеленського до Овального кабінету передбачався обід після цього, але обіду не було. Зеленський швидко тоді поїхав після того скандалу, який був, і, відповідно, Значить, один з заходів, який потенційно можна було б використати теж для певних перемовин в неформальній такій обстановці, ну, він був скасований. Тут може бути схожа історія, але не забуваємо, що росіяни будуть намагатися, власне, з цього візиту витиснити для себе максимум. Тому чим довше вони будуть з Трампом спілкуватися, або російська делегація буде спілкуватися там з американцями, тим для росіян буде краще. Дуже цікавою є підбір росіян, які разом з Путіним летять, власне, до Сполучених Штатів. До речі, частина з них під санкціями, і вони, ну, явно спеціально розширили або попросили розширити, значить, цю делегацію, щоб з когось ці персональні санкції американці познімали. Отже, до делегації входить 5 людей, ну, крім Путіна, ну, не рахуючи, звісно, перекладачів, офіційні особи. Це очільник МЗС Сумна Коняка, він же Лавров, помічник Путіна Юрій Ушаков, ну, це людина, яка насправді відіграє дуже важливу роль, оскільки він давно працює з Путіним, він був і на перемовинах з українською делегацією, і він головний по міжнародці, тобто навіть не Лавров, а саме він. Міністр оборони Андрій Білоусов, міністр фінансів Антон Силуанов. Тут дуже цікава історія, міністр фінансів летить, власне, до Сполучених Штатів. Ну і найголовніше, як на мене, він останній в списку, але не останній за значенням, голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв, той, який брав участь у організації перемовин Росії і США цього року. Цей кіндер-сюрприз, як його називають, новий фаворит Путіна, який безпосередньо контактував з Віткофом, і я так розумію, що більше за Путіна Віткофу вкладав в голову різну дурню стосовно того, що робить Російська Федерація. Показовий склад, ну, в принципі, ключові особи, які на сьогоднішній день приймають рішення в Російській Федерації, ну, звісно, після Путіна, міністр оборони, міністр фінансів. Хто буде зі сторони американців, поки озвучено не було, але, ну, з великою ймовірністю це, звісно, буде там Рубіо, ну, Волца вже немає, тому може бути міністр торгівлі Лутнік, він активно достатньо бере участь в подібних зустрічах. Міністр фінансів теж може бути американський, міністр оборони Гегсет, віце-президент Венс. Ну, от, в принципі, такі люди, які за будь-яких обставин можуть бути там. Є питання, звісно, щодо Віткофа, але мені здається, це буде перебір. До нього дуже неоднозначне ставлення. Якщо Трамп все ж таки ризикне якось його покликати на ці офіційні зустрічі, ну, тут будуть питання. Питання в тому числі будуть зі сторони американських медіа, які дуже уважно за цим спостерігають, і їм насправді ця історія не надто сильно подобається. Про що вони там будуть говорити? Ну, це найцікавіше на сьогодні. Ми не будемо гадати, тому що тут є кілька варіантів, кілька сценаріїв. Я більше схиляюся до того, що фінально це буде якась така заява, яка, ну, не скоріш за все, не буде стосуватися повного припинення вогню. Можливо, про це буде там мова йти, але з якоюсь відкладеною там перспективою. Можливо, буде якесь часткове припинення вогню. Ну, коротше кажучи, очікувати на те, що Трамп прям зможе добитися завершення, ну, як мінімум, цієї гарячої фази 15 числа, мабуть, поки не варто. Хоча шанс на це теж все одно зберігається. Але не варто через те, що Путін почне займатися нудізмом, ну, в плані нудити про те, що а треба якось обговорити, як це буде виглядати, а київський режим буде робити провокації. Росіяни, до речі, до них вже готуються зараз. До цих провокацій роблять певні вкиди, тобто вони на всякий випадок собі хочуть створити там відповідну картинку, і нам треба теж готуватися, як потім на цю картинку реагувати. Так що, ну, не факт, що це буде прям якесь чітке таке рішення, але, можливо, певні кроки будуть зроблені, тому що, як пишуть американські медіа, Трамп насправді дуже роздратований. І він не хоче зараз просто активно наїжджати на Росію і називати деякі речі своїми іменами, тому що вірить в свою зірку, вірить в 15 число, що він зможе переконати Путіна. І він таким чином, ну, не хоче якби його спровокувати на якісь жорсткі там дії у відповідь, сподіваючись, що зможе домовитися. Але якщо він 15 числа зрозуміє, що все погано, то відповідно піде тоді на зовсім інші кроки, і ці кроки Росії не сподобаються, дуже не сподобаються. Ну і от ще один такий важливий момент. Ходить багато чуток, що може бути розмова з приводу того, як Росія буде співпрацювати з Сполученими Штатами в Арктиці. І начебто це запропонували Сполучені Штати, тому тут міністр фінансів не просто так він туди летить, і, скоріш за все, зі сторони Америки буде міністр фінансів, запропонувати якісь спільні проекти в Арктиці, плюс зняття якоїсь частини санкцій. Трамп вважає, що це буде такий його подарунок, gift англійською мовою, значить, відповідно російському диктатору, після якого він взагалі, ну, не зможе вже відмовитися від оголошення цього перемир'я. Плюс тут хитрий момент. Трамп собі залишає шлях для відступу. Коли отакі чутки ходять, а вони ж підживлюються Білим домом, це робиться в тому числі для того, щоб потім, якщо все зірветься і повалиться, і Трамп почне жорстко тиснути на Росію, а ми на це сподіваємося, що такий варіант теж може мати місце, він завжди може вийти і сказати своєму найбільш такому, знаєте, радикальному електорату, який не хоче взагалі думати про російсько-українську війну, сказати, що дивіться, да я Путіну запропонував все, що тільки можна, ну ні в яку, ну людина неадекватна, він нічого не хоче. Тому я зробив все, що міг, а тепер всі питання задавайте цьому ненормальному, до мене питань тут не повинно бути. Отака історія. Як воно буде, ми дізнаємося вже, власне, завтра впродовж дня. Буде з'являтися якась нова інформація, ми обов'язково її обговоримо до зустрічі. Ну а вже в суботу зранку підіб'ємо підсумки, тому що буде багато що відомо, і буде очевидно, чим все це закінчилося і до чого це призведе. Сподіваємося, що Трампу на вухо ніхто не наступить, і він збереже принаймні ту певну кількість думок, які йому намагалися вкласти європейці і президент України. Ну і він, власне, ці думки потім озвучить найбільш кривавому диктатору, мабуть, після Адольфа Гітлера в усьому світі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". І до наступних зустрічей. Слава Україні!